Добрий день, друзі! Маємо чотирибокську вогнетривку цеглу, червону керамічну і шамотну цеглу ша п'ять. Хочемо їх підпалити, три горілки в один час, і будемо дивитися, як вони швидко нагріваються, як тримають температуру, наскільки довго тримають температуру, наскільки гарно віддають її по сторонах. Це експеримент, який покаже нам, яка цегла краще для використання для печей, камінів, барбекю. Поміряємо температуру нашої цегли. На дворі світить сонце, вона вже має бути тепла. Чотирибокська пічна двадцять три градуси, двадцять чотири градуси. Рядова червона двадцять чотири градуси і е, шамотна ша п'ять двадцять два градуси. Так, давайте включаємо таймер. Горілки зараз будемо включати, запускаємо, таймер пішов. Таймер двадцять дев'ять хвилин, наша цегла нагрівається горілками. Міряємо температуру. Чотирибокська пічна сімдесят, сімдесят один градус, похоже. Червона керамічна сімдесят градусів. ша п'ять шамотна шістдесят дев'ять градусів. Ну прям рівно одинаково, всі три. Через тридцять хвилин нагрівання всі три показують одинакову температуру.
Добре.
Ну що ж, ми покидаємо наш експеримент ще, напевно, хвилин на двадцять-тридцять.
Раз.
Продовжуємо тест. В секундомір п'ятдесят дві хвилини. Чотирбокська пічна.
дев'яносто чотири.
Червона керамічна.
сімдесят п'ять.
Шамотна ша п'ять сімдесят чотири. сімдесят чотири, сімдесят чотири і чотирибокська пічна дев'яносто, ще раз, дев'яносто п'ять градусів.
Так, є.
Чотирибокська пічна на двадцять градусів за той самий час нагрілася на двадцять градусів сильніше.
Іде вперед.
Ну, прекрасно, дуже добре бере на себе тепло.
Ідемо далі.